Зміївська громада днями отримала гуманітарний вантаж від Товариства Червоного Хреста України. Нагадаємо, що його представництво вже декілька місяців офіційно і плідно працює на території громади. У чергову партію гуманітарної допомоги увійшли набори із засобами гігієни і хімії. Частину отриманих наборів вже відправили на старостинські округи, триває видача і у місті Змієві. Отримати допомогу можуть наступні категорії громадян: багатодітні родини та родини внутрішньо переміщених осіб, де виховується троє та більше дітей віком до вісімнадцяти років, родини з дітьми до трьох років, діти з інвалідністю, чорнобильці першої та другої категорії, інваліди першої групи та особи з інвалідністю внаслідок війни. Допомога видається при наявності оригіналів документів, що підтверджують відповідний статус.
Все, что касается еды, продовольствия, да, продовольственных программ и программ, связанных там с гигиеной, которые вот вы сказали, да, которые наборы приходят, да, они будут, мы надеемся, постоянные. Вот, то есть мы будем стараться обеспечить город в полном объеме, вот, потому что впереди зима, вот, очень много детей, еще есть детские тоже программы. Ну, вот, анонсировать не буду, будут еще и детские.
Товариство Червоного Хреста України анонсують нові поставки, що дасть можливість охопити допомогою ще більше мешканців громади. Про категорії громадян, які зможуть її отримати, буде повідомлятися по мірі надходження гуманітарних вантажів.